Доброго дня! Я вас вітаю на курсі по розробці та пошиттю бюстгальтерів без металевих каркасів, або, як ми їх називаємо, безкаркасників. Сьогодні у нас перший день курсу. Мене звати Аліна Стельмах-Гордієнко, я модельєр-конструктор, автор і розробник програми цього курсу і єдиний куратор на сьогодні. Зараз я вам розкажу, як буде побудована наша робота і як ми, в принципі, будемо працювати. Ви вже, мабуть, ознайомилися з програмою курсу, але я все одно нагадаю, що ми будемо в цьому курсі ми проходимо великі 4 блоки. Перший блок – це буде конструювання. Конструювання ми ділимо на два підрозділи: конструювання чашки бюстгальтера і конструювання поясу бюстгальтера. Вони взаємодоповнюють один одного і взаємозалежать один від одного. Ці два пункти. Далі ми розглядаємо технологію обробки базової конструкції, які ж види швів використовують для пошиття бюстгальтера в принципі, і які види швів використовують для тієї моделі, можна використати для тієї моделі, яку ми будемо вибирати як базову. І, звичайно, буде порядок монтажу самого бюстгальтера. Далі у нас буде великий блок по моделюванню. Моделювання також розділяється на кілька підрозділів. Великий блок по моделюванню чашки і по моделюванню поясу. І окремо буде четвертим блоком моделювання бюстгальтера для годуючих. Що ми маємо отримати в результаті? Одна буде модель базова, одна модель буде та, яку ви вибрали для відпрацювання ваших навичок у моделюванні і в пошитті, і одна модель ще окрема для бажаючих буде модель бюстгальтера для годуючих жінок. Тобто це ви вже можете самостійно вирішувати стосовно третьої моделі, а дві моделі я їх вважаю обов'язковими для проходження курсу. Власне, на ось цьому слайді у нас є ці три моделі. Одна базова, вона буде приблизно такої конструкції, може я трошки зміню в процесі, там вже буде видно, яка в мене набралася група, що ми вміємо і так далі, і так далі. Тому що база – це основа, і хочеться розказати більш детально, щоб було зрозуміло. А модель для годуючих я вибрала ось цю, вона знаходиться на слайді посередині, і вона така модель, як показує практика годуючих мам, вона зручна і вона дуже естетична. Це також дуже важливо для молодих мам. І третя модель, модель вільного вибору, ви можете обрати будь-яку модель, і потім у блоці по моделюванню я дам всі інструменти для моделювання, покажу на прикладах, і я думаю, вже не буде ніяких труднощів у тому, щоб змоделювати вашу модель, яку ви хочете. Які знання і навички ми маємо отримати після курсу?
Це будуть практичні навички і теоретичні навички. Практичні – це конструювання, звичайно, і коригування базової конструкції. Тобто, як правильно робити коригування, щоб зробити гарну посадку, відповідно індивідуальній фігурі. Навички моделювання на основі базової конструкції і навички в пошитті, тобто технологія обробки, вона буде відпрацьовуватися аж на двох чи трьох моделях, які ми вже вище трошки згадали. І теоретичні знання, звісно, вони будуть даватися, це розуміння, які матеріали можуть бути використані для пошиття безкаркасних бюстгальтерів, розуміння видів обробки, які, в принципі, вони бувають, розуміння принципів конструювання і моделювання, а ще стосовно того, які види бюстгальтерів використовують саме безкаркасних для якої вікової групи. Тобто тут така важлива ремарка повинна бути, що, наприклад, я вже говорила в одному з відео, які опубліковані раніше, що, наприклад, бралет для дівчини-підлітка і бралет для дорослої жінки – це по назві той самий бралет, але по конструкції це різні речі. Тобто ми повинні розуміти, і я це буду пояснювати, що потрібно робити, щоб конструкція відповідала фігурі і відповідала вимогам вашим чи ваших замовників. Ці заняття будуть проходити на платформі WeStudy. Там у мене є свій окремий простір, який я займаю для курсів, і що там можна робити. Там можна дивитися відео за посиланням. Я завантажую відео всі на YouTube, там дуже зручно і перемотка працює, і працює збільшення швидкості, і можна ставити на паузу, і так далі, і так далі. Всі плюси YouTube. На платформі також можна задавати питання в коментарях до занять, і безпосередньо можна задавати питання в завданнях. В завданнях там прикріплюється відео, там можна прикріпити посилання або фото вашої роботи. І, власне, ось така у нас буде процедура, такий у нас буде процес робочий, який ми зараз йдемо. Що стосується пакетів доступу до курсу, то я тут повинна ще сказати для тих, хто буде додаватися на курс і дивиться це відео на YouTube або в Instagram, що у нас є три пакети. Це буде один самостійний, один з перевіркою домашніх завдань і третій – це індивідуальний. Самостійний пакет передбачає, що учасник має доступ до занять, Він завдання опрацьовує і виконує практичну частину виключно самостійно, але може задавати питання на платформі стосовно пояснення у відеозаняттях. Тобто це абсолютно самостійна робота. Це може підійти для тих майстрів, які вже вміють шити, розуміються на конструюванні, але хочуть розширити свою діяльність і розібратися в тому, як конструювати і шити білизну. Наступний пакет – це пакет з перевіркою домашніх завдань. Тут учасник має доступ до всіх занять, таких же самих, як і в самостійному пакеті. Тобто, слід сказати, що у всіх пакетах відеозаняття вони однакові. Вони відрізняються лише супроводженням і тим, як виконується домашнє завдання. В пакеті з перевірки домашніх завдань учасник виконує завдання, прикріпляє результат, і цей результат йде на перевірку. Учасник отримує зворотній зв'язок, коментарі, пояснення і тощо. В цьому пакеті у нас діє знижка для студентів і для багатодітних родин. І третій пакет індивідуальний. Тут кожен учасник має індивідуальне супроводження по 5 людей, 5 осіб. І це так звана VIP-група. Тут швидкий зворотній зв'язок, можливі заплановані онлайн-сесії сумарно до 60 хвилин. Тобто не тільки чат, не тільки платформа, а ще можна зробити зв'язок по Zoom і вирішити всі питання або ж підвести підсумок роботи і направити на подальший розвиток. Власне, це все, що я хотіла сказати у вступному занятті. Ми проговорили, що нас чекає, який у нас план роботи. Я дякую вам за увагу. Ми побачимось уже завтра. Мої контакти ви бачите на екрані і також у коментарях до відео я їх додам. До зустрічі у наступних заняттях.